Всіх вітаю на каналі. Зараз тут на дворі мінус двадцять три градуси і з вітром є мінус двадцять вісім. Я, як бачите, без рукавиць. Як мені це виходить робити? Я просто привик вже до цього клімату. Мене дуже так, не, мене руки взагалі абсолютно не мерзнуть, я можу так цілий день бути без рукавиць, але я вам не рекомендую, звісно, це робити, тому що це треба тут жити, треба привикнути, треба розуміти свій організм і пристосовуватися до цього холодного клімату. Сьогоднішнє відео є дуже цікаве, і я надіюся, що ви залишите мені вподобайку за те, що я знімаю на такій холодній погоді, такій холодній температурі. І я хочу вам розповісти про те, що канадці зараз масово пакують валізи, масово починають переїжджати в європейські країни, в Сполучені Штати Америки. І канадська, канадське населення, воно росте вгору, воно рухається вперед, але люди, іменно канадці з паспортом, починають покидати Канаду. І Канада від цього втрачає дуже багато важливих спеціалістів, хороших працівників і насамперед своїх громадян. І сьогодні, якщо ви додивитеся відеоролик до кінця, то ви дізнаєтеся, і за яких саме причин канадці покидають, покидають свою країну, бо переважно іммігранти, які приїжджають, живуть тут, зароблять пару копійок і покидають Канаду. Але канадці ніколи колись так часто не покидали в таких кількостях Канаду, як це відбувається тепер. Друзі, на дворі так абсолютно холодно, що мій телефон виключився. Мої руки витримують, але телефон і техніка не витримують. Тому продовжу цей випуск з середини свого автомобіля. Трошки почав падати сніжок, і я знаю, що вам дуже подобається трошки спостерігати також за навколишнім середовищем і що відбувається, як виглядає Канада зсередини. Отже, я хочу почати сьогоднішнє відео з того, що це не є просто якісь там думки, що я собі щось придумав. Я персонально знаю своїх хороших двох знайомих, які покинули та спакували валізи та поїхали з Канади. Та також вийшла пара статтів, які я прикріплю в описі до цього відео, щоб ви могли переконатися, що дійсно така інформація є, що навіть пишуть в пресі про це. І для Канади це велика зараз проблема. Розумієте, в Канаді зараз дуже швидко продається житло. Буквально е, моментально житло продається з такою швидкістю, що ви собі навіть не можете уявити. Наприклад, якщо ви маєте якийсь свій приватний будинок, і приватний будинок знаходиться в хорошому районі, більш-менш, то на той будинок може бути від п'яти до дев'яти людей, навіть більше, і люди готові платити тим власникам, які продають той будинок, набагато більшу ціну, ніж яку власник просить. І власник може конкретно вимахуватися, вибирати. І це створює дуже велику конкурент, конкурентну таку спроможність серед людей, які мають гроші, але люди, які не мають грошей великих, які хочуть зекономити, їм в Канаді складно купити та придбати щось своє. Дуже часто в Канаді ніколи не було популярно купляти квартири, але навіть тепер серед канадців популярно купляти квартири, бо квартири просто доступніші, доступніші і дають можливість людям мати щось своє власне. Але це не є хороший вихід, бо навіть квартири важко отримати. Дві зарплати навіть прості, якщо ви працюєте на середніх таких роботах чи на простих роботах, вам не навіть дві зарплати не хватить, щоб нормально жити спокійно. І канадці були, привикли до цього, вони привикли до спокійного, стабільного життя, щоб просто піти в банк, взяти кредит, купити собі автомобіль, купити хату і платити, сплачувати ту іпотеку там двадцять-двадцять п'ять років і маю, і використовуючи, наприклад, п'ятдесят відсотків зарплати йде на, повністю на те, щоб оплатити кредити, і, і решта п'ятдесят йде на сім'ю, на життя, на подорожі, на відпочинок. Тобто життя солодке, гарне, спокійне. І канадців так не виховали, розумієте? Канадців не виховали в тому плані, щоб вміти заощаджувати свої кошти. Канадці, які виросли за останні двадцять років в Канаді, вони привикли до зручності, до легкого життя, і вони не розуміють, що таке складність. І тому, коли приїжджають справді іммігранти, то іммігрантам зараз легше в Канаді, ніж самим канадцям, бо іммігранти знають, що таке труднощі, і вони вміють адаптовуватись до тих труднощів і знаходити вихід з ситуації, і не перебирати нічого, і просто вміти заощаджувати свої кошти і разом працювати як одна сім'я. А канадцям це абсолютно важко, вони цього, до цього не привикли. І деякі з них, їдучи в Європу, їдучи в інші країни, Сполучені Штати Америки, просто щоб віддихнути, просто щоб побачити інший світ, вони розуміють, що в інших країнах легше, набагато легше при-, пристосуватися зараз, ніж в Канаді. І тому мої знайомі переїхали в Італію, тому що їм набагато там легше, там кращий клімат, там можливості гарніші. І канадці, знаючи англійську мову, маючи канадську освіту, вони справді досить бажані люди навіть в Європі, і вони собі знаходять досить хороші такі посади, позиції, заробляють непогані гроші, витрачаючи набагато менші гроші, ніж тут в Канаді, живучи в кращому, можна так сказати, кліматі, і вони покидають цю країну. І це дуже великий удар зараз для Канади, для канадського уряду. І це є дійсно справжня проблема, яка зараз напала тут в Канаді. Тому що, як я вже зазначив, населення воно то рухається вперед, але воно рухається якраз вперед із-за того, що іммігранти займають всі ці місця, а самі канадці, які народжені в Канаді, їх витискає просто та система, бо вони слабші, вони втрачають, можна так сказати, цю конкурентність, яку вони не можуть ніколи виграти проти голодних іммігрантів, які привикли колись жити за двісті-триста доларів в місяць, і тепер вони можуть точно собі дати раду, щоб пожити за дві тисячі, три тисячі чи чотири тисячі. А канадці, вони набирають ці кредити і потім не знають, що з ними робити, і потім кредитна спілка за ними бігає, е, хоче ті гроші назад, і вони, знаєте, бідні, трошки розгублюються. Звісно, що то не про всіх така мова йде, але ми говоримо про тих, які справді покидають Канаду прямо зараз.
Багато канадців почало звертатися також до фудбанків. Більше двох мільйонів канадців почали звертатися до фудбанків. Це ніколи такого не було. Фудбанки були створені для того, щоб допомагати саме бездомним. Бездомні, численність бездомних збільшилася не тільки в Канаді, але й в Сполучених Штатах Америки на вулицях, тому що життя дійсно стало складніше. І тепер, коли Канада та Сполучені Штати Америки навіть завжди були знані за те, що тут середній клас був дуже панував над всіма іншими класами, тепер справді середньокла-, середній клас він став біднішим і не таким, як він колись був. І тепер більшості людей е, вважає, повинні мати якісь гроші, повинні мати якісь запаси. Ті люди, які колись купили, раніше приїхали, мають якісь більш-менш нормальні професії, мають якісь бізнеси, то їм справді непогано жив-, живеться. І таким людям в будь-якій країні буде добре житися. Але зрозумійте мене теж правильно. Я ні в якому разі не говорю про те, що Канада вона не є добра країна. Канада є абсолютно класна, ідеальна країна, наприклад, для таких людей, як я, які мають добру професію, добру роботу, мають своє житло, розвиваються і не починають з самого початку просто абсолютно з нуля, так як деякі люди мусять починати. Але зараз ті люди, які покидають Канаду, вони покидають з таким, знаєте, присмаком гіркості в роті, тому що це їхня країна, вони люблять Канаду, і Канада ніколи не була знана за те, що тут буде так складно виживати, як зараз є тим людям, які не дають собі просто абсолютно раду. Ви просто подивіться, що зараз відбувається в таких містах, як Торонто, наприклад, чи Ванкувер. Знаєте, в таких дійсно топових містах, де дійсно нема до чого придертися, бо гарні міста, там гарні краєвиди, гарні можливості. Торонто подібний клімат до українського, Ванкувер знаходиться зразу на березі океану, гарне місто, одне з найкращих міст, не один раз попадає в топ десять найкращих міст для життя в світі. Але найбільше в чому проблема в Канаді? В Канаді зараз найбільша проблема, що житло настільки недоступне, і ми не говоримо іменно для придбати житло, бо не всі люди в житті зможуть придбати своє житло, це так ясно. Але навіть орендувати житло стало так, до такої степені дорого і невигідно, тому що власники, наприклад, квартирних комплексів мусять піднімати ціни, тому що їхній е, менеджмент кондо, тобто квартирних комплексів, піднімає їм ціни за те, що треба з-, е, дивитися за будинком, е, прибирання снігу, замітання. Абсолютно всі сервіси пішли вгору, і також вони і від того більше до людей тиснуть, щоб люди більше платили, власники більше платили. Також власники можуть собі дозволити більше За більшу ціну здавати свої квартири, тому що є попит, є з кого вибирати. Власники тепер почали дивитися і перевіряти індивідуально людей дуже так ретельно, майже як поліція перевіряє когось, як хтось, знаєте, порушив якийсь закон. Тому що власники можуть це робити, знову підкреслюю. І це знову багато простих канадців, простих людей, які не мають можливостей таких або не мають грошей, вони просто втрачають ці можливості мати нормальне навіть житло над головою. І роботи забирають канадців іммігранти. Іммігранти готові працювати за менші зарплати, бо іммігранти як роблять? Іммігранти спочатку приїжджають, брат, сестра, батьки, всі вони живуть в одній хаті, в одному будинку, один одному допомагають, вони можуть собі дозволити працювати за двадцять доларів в годину, за п'ятнадцять. А такий, знаєте, проста людина, яка приїхала, яка не має нікого, їй треба нормально більш-менш зарплату, мінімум тридцять доларів в годину, щоб чоловік заробляв і жінка, щоб нормально себе почувати в цій країні, дати щось хоч своїм дітям і мати хоч якусь, якісь, якісь гроші на запас. І від того люди покидають, люди їдуть в інші країни, шукають можливості, використовуючи канадський паспорт, використовуючи освіту, використовуючи свій досвід, знаючи англійську мову досконало. І такі люди потрібні всюди по світу. І вони розуміють то, бачать, що йде тренд, один поїхав, той розказав іншому. І так воно йде, знаєте, помаленьку. Канада то втрачає дуже важливих спеціалістів, лікарів, різних кваліфікованих працівників, і потім з тим всім пропадають можливості мати достатньо різних сервісів. І один лікар деколи є на цілу лікарню, наприклад, на emergency, коли люди приходять, тільки один лікар є в такій, в цілій лікарні, і той лікар, знаєте, теж замучений, теж бігає серед людей, теж туди-сюди рухається. І який він може бути вже, коли він вже двадцяту чи тридцяту людину оглянув за добу, він вже замучений теж, він теж може робити різні помилки. І від того дійсно зараз в Канаді не дуже солодко. І тому, друзі, я вам хотів то розказати, донести цю інформацію, щоб ви знали, що відбувається зараз, бо це цікаво, це дійсно те, що є. І це йде від людини, яка знає персонально людей, яка бачить, що це дійсно проблема. Не всі люди, знаєте, можуть так, знаєте, кожен день щось робити, добиватися і прогресувати. Не всі можуть, бо якби всі могли, то би всі би були мільйонерами, всі би мали би абсолютно тільки найкращі речі і не було би балансу в суспільстві. Тому, друзі, надію, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.